Пустими погрозами, бравадою чи вмовляннями війни не закінчити. Американський президент це розуміє, але обирає діяти вибірково, спираючись на власні пріоритети та вподобання. Та головна проблема полягає у тому, що сили Америки вже розпорошені надто тонко, адже Росія, Китай, Іран та Північна Корея засинхронізувались в розхитуванні демократичного устрою. І це не випадковий хаос, а пов'язані між собою ланцюги рішень та ігор на випередження. Як влучно сказав професор Вільям Спаніель, що вивчає міждержавні конфлікти, це не класична світова війна, але це світ у стані війни, який більше не стримує наявність ядерної зброї і який колосально виснажує ресурси Заходу. Привіт, неаполітичні! Це відео про те, чому важливо бачити не лише окремі війни, а всю глобальну архітектуру війни, в якій ми вже живемо. Подивіться на цю карту вже згаданого професора. Хай якою заплутаною вона є, перетини та взаємодії на цих вісях піддаються конкретній логіці. І ми розглянемо зв'язки усіх головних акторів. Нумо досліджувати неаполітичні. Найбільш зрозумілим для нас є розклад сил у власній війні, де з нашого боку країни є США, Велика Британія, Канада та інші країни джі сім, а також Австралія, Нова Зеландія, Норвегія, Швейцарія, Південна Корея, Тайвань та Ісландія. А з боку російського агресора інші троє учасників квартету хаосу, знекровлені санкціями Іран і ка ен де ер та могутній Китай, ну а також дрібні російські васали на кшталт Білорусі та деякою мірою Індія. Бо хто, як не вона, попри санкції, разом з китайцями допомагає росіянам споряджати армію на гроші з викопного палива. Союзники України надають Києву зброю. Дякуємо за це, кредити на пільгових умовах та вводять не дуже ефективні санкції проти Росії. Вони ж намагаються реабілітувати росіян, які здаються їм невинними та непричетними. Мовляв, не треба ще більше штовхати країну в обійми Китаю. І взагалі, нумо розрізняти політичних лідерів і звичайних громадян. Це ключовий елемент в боротьбі з диктатурами. Хоча в іншому нашому відео ми вже розповідали, як насправді помирають диктатури. Та поки європейцям йдеться про людські цінності та далекоглядні стратегії, противник покращує своє сприйняття у світі. Цьогоріч Китай уперше обігнав США за позитивним сприйняттям. Росія поки менш популярна за США, але з таким активним відбілюванням іміджу вже наступає їм на п'яти. Інший важливий момент.
Кількість може бути якістю. США витрачають найбільше на своє озброєння, але воно і коштує найдорожче. Більше того, кількість може брати гору над якістю. Р Ф закидає тілами фронт, ми закидаємо їх дронами. Китай витрачає на військо значно менше та може перемагати кількістю. Навіть за підтримки найбільших економік світу українці продовжують потерпати від Р Ф, яка збирається воювати десятиліттями. Офіційно К Н Р заявила, що поважає суверенітет України і нібито є поміркованою, неактивною стороною. Разом з тим, Пекін публічно заявляє, що треба вирішити занепокоєння Росії у розширенні НАТО, а також не засуджує вторгнення на рівні О О Н та залишається основним торговим партнером Росії. Нещодавно Володимир Зеленський заявив, що Китай постачає зброю до Росії, включаючи порох та артилерію, а китайські представники беруть участь у виробництві зброї на російській території. Китай відкинув звинувачення як безпідставні. Також цьогоріч президент Зеленський оголосив, що двоє громадян Китаю були захоплені під час бойових дій разом з російськими військовими на сході України. Поки що, вочевидь, йдеться лише про поодиноких найманців. Україна виявила півтори сотні громадян Китаю, які воюють за Р Ф. За даними розвідки, вони підписували контракти ще з двадцять третього року. Новий вимір глобальної нестабільності почався торік у листопаді, коли в Курській області відбулися прямі зіткнення між українськими та північнокорейськими військами. Паралельно Іран і Північна Корея надають зброю Росії, а та у відповідь сприяє розвитку іранських та північнокорейських ракетних програм. Французи стурбовано відзначають, підтримка у військових технологіях дозволяє Ірану збільшити дальність ракет, які вже можуть досягати Франції, зокрема Корсики та Ельзасу. А що це, що це? Альона з майбутнього? <laughs> Ну так, все змінилось. Іранська ядерна програма все, тому давайте поговоримо. Поки Штати погрожували атакувати Іран, якщо вони не підпишуть ядерну угоду, Ізраїль наважився на гарячу фазу війни самостійно. Всі заяви Трампа про те, що США наближаються до підписання, традиційно виявилися мистецтвом перемовин, ну тобто базіканням. Нагадаю, основна претензія до Ірану навіть не підтримка усіх можливих терористів, а його ядерна програма. Тегеран запевняв, що вона призначена лише для цивільних цілей. А вже ж, віримо.
Як і К Н Д Р. А оскільки іранці були вже надто близько до створення ядерної зброї, Ізраїль вирішив діяти нестандартно і ліквідував ключових вчених, які працювали над її створенням. Провальна комунікація американців полягала в обіцянках зняти санкції з Ірану, якщо ті підпишуть угоду, намаганнях спокусити теократію, балачками про те, що Штати захоплюються їхньою давньою цивілізацією та культурою.
Іран ніколи не повинен мати ядерної зброї. Наша проблема не з іранським народом, а з режимом. Іранський народ – це, це миролюбний народ, давня цивілізація та культура, якою ми дуже захоплюємося.
А ще у зверненнях Трампа по допомогу до всемогутнього Катару. Подивіться також наше відео про Катар. І до убивці Путіна. Якби санкції справді зняли, а іранську нафту вивели на законний ринок, світові ціни на барель мали знизитися через надмірну пропозицію і вдарити по кишені Росії. Але через події останніх тижнів вони то злітали до небес, то знову опускалися. А тепер Трамп щосили благає їх не чіпати. Утримуйте ціни на нафту на низькому рівні. Я стежу за вами, ви граєте на руку ворога. Як думаєте, це спрацює? Американська розвідка попереджала, що Ізраїль може діяти всупереч планам США, тобто почати атакувати вже тоді, коли Америка ще не втратила надію втихомирити Іран дипломатичним шляхом. Тоді як найбільшим страхом Ізраїлю був компроміс Тегерану та Вашингтона без повної капітуляції Ірану. В тумані війни важко розгледіти реальні наслідки призупинки або знищення іранської ядерної програми. Всі сторони передбачувано перебільшують свої досягнення та применшують втрати. Та в глобальній картині світових воєн великої зміни поки не відбулось. Іранський режим продовжить жити ідеєю смерть Америці та Ізраїлю і залишиться частиною вісі зла на боці Росії. Кривавим нападом ХАМАС на Ізраїль у жовтні двадцять третього року Іран досяг бажаного результату. Унеможливив саудівсько-ізраїльську угоду, яка могла змінити історію Близького Сходу. Раніше це було лише здогадками аналітиків, та днями підтвердилось документами, знайденими в тунелі під анклавом. Як ми вже розповідали у відео про Ізраїль, цією угодою Байден планував увінчати свій президентський термін і перезавантажити мирний процес між Ізраїлем і Палестиною. Наслідному принцу Саудівської Аравії довелося відмовитися від угоди, щоб не стати зрадником арабів і мусульман.
Натомість він втратив пакт про взаємну оборону та цивільну ядерну інфраструктуру від США. А отже, залишився сам на сам проти Ірану, одвічного суперника за вплив на Близькому Сході. Цій проміжній перемозі Іран має завдячувати Росії. Стали в пригоді гроші та золото, отримані в обмін на безпілотники. Заробляти, будучи під санкціями, важко. А Росія тільки під час правління Раїсі інвестувала в Іран майже три мільярди доларів. Зброя російського виробництва роками надходила бійцям ХАМАС. А обходити західні санкції терористам вдавалося завдяки російським криптобіржам. Ну і звісно, російське ГРУ постачало терористам ХАМАС захоплену в Україні західну трофейну зброю. Але це потрібно було для драматизму подальших пропагандистських заяв про злий задум укронацистів. Звичайно ж, спростованих самим Ізраїлем. Небажання Ізраїлю псувати відносини з Росією здається при цьому всьому абсолютно абсурдним. Що ж на це каже Америка? Як іронічно написав The Economist, остання версія пана Трампа засудила інтервенціонізм і заявила, що народ Гази заслуговує на краще майбутнє. Але заждіть, можливо, вже вийшли якісь оновлення, які менше суперечать його вказівкам Нетаньягу вийти з режиму припинення вогню. Припинення вогню в Газі автоматично не означало спокою на Близькому Сході. Адже, попри невдачі інших членів іранської осі опору, шиїтська повстанська група в Ємені була максимально агресивною. Хусити атакували американські кораблі. А підтримували їх, як гадаєте, хто? Правильно, росіяни. Москва посилила співпрацю з хуситами, яким і раніше надавала підтримку, включаючи стрілецьку зброю. У березні Сполучені Штати розпочали велику кампанію повітряних та морських ударів проти хуситів у Ємені. Так-так, скандал із чатом у Signal, на тлі якого Майкл Уолтс втратив посаду, був пов'язаний саме з нею. Операція США під кодовою назвою «Грубий вершник» вразила всіх своєю масштабністю. З часом до неї приєдналася і Велика Британія. Та хоча удари Америки, які тривали сім тижнів, пошкодили ракетний арсенал хуситів, вони його не знищили. І це було сприйнято як слабкість. Принаймні, єменські аналітики зізнаються, не очікували, що Трамп здасться хуситам і вручить їм перемогу безкоштовно.
Китайські війська часто репетирують вторгнення на Тайвань. У військових навчаннях навколо острова задіють авіаносці, ракетні війська та авіацію. Це сприймається як демонстрація готовності до силового сценарію вирішення тайванського питання. Вашингтонський центр стратегічних і міжнародних досліджень вважає двадцять шостий рік найкращим вікном часу для вторгнення Китаю на Тайвань. Одна з причин – найменший розрив у військовій силі між Китаєм та США, поки американська програма військової модернізації не реалізована до кінця. Інша причина – наміри Сі залишатися на четвертий термін, який почнеться у двадцять сьомому році. У Штатах називають цей часовий проміжок вікном Девідсона і стверджують, що рішення Китаю вторгатися на Тайвань після двадцять шостого року буде дурним і самовбивчим. Як і росіянам, китайцям може стати в пригоді Північна Корея, але в інший спосіб. Як свідчать деякі військові ігри, ка ен де ер могла би вдатися до провокацій на Корейському півострові, щоб відвернути увагу та ресурси від Тайванської протоки і змусити їх захищати обидва регіони. До речі, двадцять чотири ітерації військових ігор китайського вторгнення на Тайвань показали, що китайські війська не змогли завоювати острів, і Тайвань вистояв як автономна демократія. Проте всі варіанти підтвердили жахливі руйнування, колосальні втрати бойової техніки та живої сили. Японію часто втягували у війну. Вона служила стратегічним центром постачання, а її бази атакували. У цьому контексті особливо дивними здаються митні погрози Трампа у бік Японії, Філіппін та Південної Кореї, допомога яких буде життєво важливою в будь-якому конфлікті. Протягом холодної війни саме на Філіппінах розміщувалися найбільші військові бази США у світі. Країна допомагала американцям під час Корейської війни, війни у В'єтнамі і перших двох криз у Тайванській протоці. Сьогодні ж військова присутність США на Філіппінах значно менша, ніж раніше. Проте військові інженери вже перебудовують застарілі злітно-посадкові смуги, що датуються Другою світовою війною. Аналітики б'ють на сполох. США мають зміцнювати бази, співпрацювати з союзниками щодо додаткових варіантів базування та купувати більше ракет далекого радіусу дії, тому що деякі запаси критично низькі. Між тим, автоматизовані виробничі потужності Китаю для крилатих ракет здатні виробляти більше ракет упродовж тижня, ніж Сполучені Штати виробляють за рік. Також вони мають набагато більші суднобудівні потужності. Якщо Китай вторгнеться, очікується зупинка виробництва напівпровідників на Тайвані. Найбільше постраждають галузі електроніки, авто та оборонна індустрія. Та навіть якщо Китай не зважиться атакувати, мало хто сумнівається, що він чинитиме примус і без війни. Тайвань готується до продовольчої блокади, поповнюючи запаси їжі, а також до інформаційної, вкладаючи Покладаючись у супутники та не довіряючи Маску. Але найбільша вразливість острова – енергія. дев'яносто шість відсотків – це імпорт. Якщо вам цікаві войовничі настрої Китаю, пропоную також подивитися наше попереднє відео про Індо-Тихоокеанський регіон. Весняна ескалація регіонального конфлікту між Індією та Пакистаном ще більше сплутала карти. Сторони досить швидко погодилися на припинення вогню, хоча всередині Індії чутно претензії до Моді через його рішення. Мовляв, треба було йти до кінця, бо в них стратегічна перевага. А Пакистан – терористи, яким не можна йти на поступки. На думку індійських воєначальників, Америка спочатку знехтувала кризою, а потім занадто легко схилилася перед вимогами Пакистану після його ядерних погроз. А дозволивши Америці втрутитися, Індія пожертвувала стратегічною автономією. Чи означає це, що наступного разу Індія може не послухати нікого, продовжити бойові дії, не озираючись на ядерний шантаж? Виключати цього не можна. Найбільшою інтригою стало успішне використання Пакистаном передових китайських винищувачів та ракет у повітряному бою із західними аналогами, що належали Індії. Тобто експертів здивувало навіть не те, звідки ця техніка, а якої вона якості. Окрім ракет та винищувачів, Китай надав Пакистану протиповітряну оборону та супутникову підтримку. Колись, до речі, Пакистан вважався союзником США у війні з терором, але з моменту виведення американських військ з Афганістану у двадцять першому році ситуація змінилась. Раніше Моді демонстрував стриманість щодо внутрішніх питань Китаю. Хочеться запитати, і що воно йому дало? Зовнішньополітична еквілібристика не спрацювала. Сі не просто мовчки спостерігав, не проявивши лідерства в регіоні. Він ще й активно чинив тиск на північний фронт Індії, щоб скористатися її дилемою двох фронтів. Причина цілком меркантильна. Будь-яка спроба Індії зазіхати на суверенітет Пакистану загрожує інвестиціям Китаю. До того ж, Сполучені Штати певною мірою можна називати союзником Індії. Америка багато в чому покладається на Делі ще від початку двотисячних. Від спільних військових навчань, обміну технологіями та розвідданими до співпраці з морської безпеки і неформального впливу на інші країни. Можна сказати, що сторони в цьому протистоянні також визначені. Сподіваюся, тепер ця павутина набуває більш визначеного сенсу та логіки. Добре, що там більше нема хоча б Сирії. Крах сімейної диктатури Асада – яскравий приклад геополітичного ефекту доміно. Головними прихильниками Асада були ліванська Хезбола та Росія. Тож режим диктатора впав блискавично швидко завдяки змінам у міжнародній динаміці. Через ослаблення Ірану та Хезболи внаслідок дій Ізраїлю та зміну пріоритетів Росії, зосереджені на війні в Україні, ну і, звісно, завдяки фінансовій підтримці від Катару та політичній від Туреччини.
Анкара заперечувала безпосередню участь у наступі. Утім, імовірно, саме турецькі експертні команди правильно оцінили падіння морального духу армії Асада та побачили їхню нездатність до тривалого опору. І от півроку по тому американський президент тисне руку людині, яку весь світ називав терористом, і за інформацією, про якого США ладні були платити шалені гроші. Цікаво, що задовго до його приходу до влади у Сирії аналітики помічали: Штати утримуються від нападу на ха те ша та їхнього лідера і дають йому вільно пересуватися, хоч і тримають під постійним наглядом з безпілотників. Ми не прихильники теорії змов, але, можливо, цей факт має якесь значення. Тепер Трамп знімає санкції з Сирії. Але цього разу це не його самодурство, а послідовна політика західної коаліції. До термінового перегляду санкцій закликав навіть Верховний комісар ООН з прав людини. Колишнього джихадиста, попри осуд французів, приймав Макрон у Єлисейському палаці. Лише за перший місяць при владі засновника сирійського відділення Аль-Каїди навідали десять офіційних делегацій, в тому числі українська. До речі, я давно думала розповісти детальніше про те, що відбувається в Сирії. Якщо вважаєте, що варто, залиште коментар під цим відео. Як завжди, орієнтуватимусь на ваш фідбек. У новому світі більше немає далеких конфліктів. Кожна війна може спричинити невідворотні наслідки на іншій частині земної кулі. Боротьба України за незалежність чи не останній шанс наших союзників довести, що вони здатні протистояти осі зла. Росія, Китай, Іран і Північна Корея проросли корінням у війни одне одного. Невдачі США в одному регіоні стимулюють агресорів в інших. А так зване вікно Девідсона вже відчинилося. І хто зна, можливо, китайський тиск на Тайвань таки обернеться ще однією страшною війною, яка сильніше підштовхне людство до злиднів і занепаду. Вашингтон не встигає реагувати на всі виклики одночасно. Річ навіть не в байдужості Трампа, а в критичній кількості одночасних конфліктів. Поки вони намагаються вхопити одну кулю, що летить всім на голови, інші падають і розбиваються. І поки квартет зла обмінюється технологіями, зброєю, грошима та розвідданими, союзники з іншого боку стикаються з шаленим дефіцитом озброєння. Нова нормальність, якої не мало виникнути, необхідність вирішувати, хто має отримати залишки снарядів – Україна чи Ізраїль. В Москві відома дилема Америки. Як ми озброїмо Україну, якщо не прикритий Тайвань?
Тож Путін і команда продовжують насолоджуватися безкарністю. США можуть сказати, що люблять кого завгодно, але чи можуть вони сплатити всі чеки? Не лише фігурально, але й буквально. Тож Україні стає дедалі важче розраховувати на незмінну підтримку західних партнерів. Хочемо ми того чи ні, вони втягнуті і в інші війни. Ресурси союзників розпорошуються – і військові, і фінансові, і медійні. Ну а вісь зла має більше часу, дешевших ресурсів і менше моральних обмежень. Європа більше не має розкоші бути спостерігачем. Або ти теж граєш, або програєш без бою. Разом із правилами старого світу. Польський прем'єр-міністр вдало просумував вагання Європи. Парадокс полягає в тому, що п'ятсот мільйонів європейців просять триста мільйонів американців захистити їх від ста сорока мільйонів росіян. Ми повинні покладатися на себе, повністю усвідомлюючи свій потенціал і маючи впевненість у тому, що ми є світовою державою. Побачимося, неаполітичні. Бо хто, як не вона, попри санкції, разом з китайцями допомагає росіянам споряджати армію на гроші з випо... випокново. Випок... Випокново. Ну, правильно, росіяни пердять, індійці куплюють, пробачте. Цьогоріч, коли в Курській області Росії відбулися, неважливо, якої, якої країни? Цією угодою Байден планував увінчати свій президентський пана. Чого дивним. Придурок він та й все. Що, що тут дивно, бляха? Дивно, що в нього мізків немає. Ну, ми це вже з'ясували. Правда. Ідіократія. Треба передивитися цей фільм.